Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему графічних методів програмування, яку ми почали на тому тижні. Я сподіваюся, що ви дійсно почали і у вас все виходить. Але якщо ні, то ми з вами будемо знов це розбирати. І так, що саме ми повинні з вами зробити? Нагадаю, що у нас є також сайт, крім ось цього основного нашого сайту, ще сайт IT Game, і тут у нас всі ось ці завдання, всі ці уроки, які стосуються проєкту «Крок за кроком». І минулого тижня ви повинні були передивитись ось цей матеріал «Графічні методи програмування» і спробувати програмку, яка малює на екрані прямокутник та кружочок. Якщо у вас щось не вийшло або ви не встигли подивитись, то я в окремому відео дам посилання, там буде саме ось ця програмка, і я ще раз розповім про ці методи і покажу на практиці, як вони працюють. І нагадаю, що мова йде про програмку «Крок за кроком», де такий є лабіринт, і ви повинні мишею пройти від початку до кінця. Тобто натискати на кружочки і пройти від початку до кінця. Так, і напишіть мені, будь ласка, якщо у вас виходить, або якщо щось тут ще не зрозуміло буде, напишіть мені у Viber. По цим завданням тут буде ще, я думаю, окреме також відео буде, де буде завдання намалювати свій лабіринт. Я хочу, щоб ви дійсно спробували намалювати свій. Ну, ви можете взяти той, який запропоную я. Тут у нас є на сайті завдання, тобто це завдання велике з книжки, а ви можете отак от зробити простеньке. Ну, в окремому відео там буде, як зробити такий лабіринт. Так, а ще я вам хочу розповісти про те, як у нас одна наша учениця, вона прийняла участь у конкурсі SMART-IT. Це конкурс з інформаційних технологій, який проходить кожного року. Я вам про нього вже розповідала. І саме в цьому відео я хочу вам просто показати програмки, які ми підготували, які Майя зробила на конкурс, і показати для того, щоб ви зрозуміли, що ви саме також можете зробити. Тобто Майя вже вона не перший рік тут учиться, колись вона вивчала Visual Basic, зараз C#, але ви можете також робити такі самі програмки. Що саме на конкурс подається, по-перше? Кожна робота вона повинна бути заархівована, ось, наприклад, архів ZIP, і там в архіві знаходиться вся робота. Вся робота у нас розміщується, давайте я вам покажу папочку самого проєкту. Ось папочка проєкту, файл SLN Solution, тобто це файл, який запускає Visual Studio і відкривається проєкт у режимі проєктування. А всі файли знаходяться ось тут з цієї папочки. Так от ми не відправляємо всю цю папочку на конкурс. Ну, я сподіваюся, що їм не потрібна вся ця папочка, тому що ця папочка, ну, я вважаю, що вона захищена авторськими правами, і автор може не відправляти її. Але за правилами конкурсу потрібно відправити тільки ісходний, як то, первинний текст програми, і ми просто відправили ось ці файли CS, тобто файли на C#. А що саме відправляти на конкурс? Це у нас є папочка bin, і в ній знаходяться у нас файли, які створює студія для запуску програм. У нас є папочка Debug. Якщо ви запускаєте програму в режимі Debug, то там створюються файли, які містять інформацію, яка дозволяє потім, як то кажуть, дебажити, тобто робити відладку програми. І ось це саме всі файли. Також тут є папочка Release, це папочка, яка не містить ці всі коди для відладки програми. Тобто, якщо ви там запускаєте програмку на зелений трикутник, натискаєте, або там є окрема команда запустити без дебагу, тобто запустити, просто скомпілювати цю програму. І ось ця папочка, вона не містить тої інформації. Тобто ми заходимо у папочку Release. От тут у нас дві папочки, у папочки Bin дві папочки. Ми заходимо в папочку Release, тут ще є ось така папочка, можна без неї, можна з нею, і все, що тут є, ми беремо і відправляємо. Тобто, якщо ви хочете вашу програму комусь передати, то ви повинні взяти всі ці файли. Колись так було, що програма містила тільки один файл, файл exe, але зараз там є ще ось, наприклад, динамічна бібліотека з розширенням DLL і ще якісь файли, і я не знаю, які там потрібні, не потрібні, чи буде у тих людей, які будуть запускати цю програму, чи у них буде щось, чи ні. Тобто ми відправляємо все. Ну, хіба що ось це ресурс, цю картинку можна не відправляти, якщо вона підключена правильно до файлу, то взагалі тут її не потрібно бути. Ну, не знаю. Коротше, ось це папочка, яку ми можемо відправити.
Так, що ми відправили? Повертаємось, повертаємось, повертаємось. Ми відправили, наприклад, ну, давайте, перша програма, це була програма «Морський бій». Ось ці всі файли, які підготувала нам студія. Також сюди доданий файл docs, це текстовий опис програми, де Майя розписала, як програма працює, що там є за режими і так далі. І там міститься контактна інформація. Я не буду зараз завантажувати цей файл, показувати вам, тому що там міститься контактна інформація, а відео на YouTube будуть дивитися ще люди, щоб вони цього не бачили. І тут папочка Source додана, і тут у нас ось ці ісходні коди. Якщо члени журі захотять подивитися, то вони можуть подивитися ці файли у будь-якому текстовому редакторі, але Visual Studio у них не запуститься. Ну, це їм не потрібно. Так як же ж працює ця програмка? Ця програмка знайома вам гра «Морський бій». Ось так вона виглядає спочатку. Тут є декілька режимів, і Майя більш детально розповіла про цю програмку. Я вам також у Viber кину посилання на її відео, яке вона записала, для демонстрації програми. За умовами конкурсу потрібно записати відео, де ви повинні розказати про свою програмку, показати, як вона працює і так далі. Я хочу, щоб ви також все це подивилися і подивилися це як приклад, як потрібно робити. Так, тут декілька режимів, я не буду нічого обирати, я просто тут натисну на кнопку, і тут у нас є одне поле, де вже кораблі виставлені та зроблені так, що їх не видно, а тут, собственно, ваші кораблі. І якщо ви ось так от натискаєте, то ви можете там якось знайти ті кораблі, які ми повинні. Щось я нічого знайшла. О, щось тут є. От, таким чином ви можете грати, декілька режимів там є, тобто дуже цікаво. Насправді програма дуже така потужна, я б сказала, тому що ці всі режими, які там є на початку, так, тут меню не відкривається, всі ці режими, які там є на початку, то вони зроблені дуже цікаво і ця робота досить, досить серйозна. Так, інша робота, яку Майя зробила, це клавіатурний тренажер. Це також дуже цікава робота. Тут всі файли, які є, вони також зроблені, тобто всі скомпільовані проєкти тут, також є текстовий файл і також є ісходний файл, тобто якщо захочуть, то можуть все подивитися.
Запускається, як завжди, exe, і ось так програмка виглядає. Ще раз нагадаю, демонстрація цієї програми, як я її показую, також там є. Досить цікаво, подивіться, обов'язково подивіться. Тут є три режими. Перший режим, коли ви натискаєте на клавішу і потрібно ось за якийсь час натиснути на клавішу. Якщо ви вгадали, то воно там підсвічується і так далі. То Майя там все про це розповість. Інший режим, так би мовити, це ось такі повітряні кульки, і вони ось так от рухаються. Подивіться, тут є анімація, і можна, зараз я щось покажу. Є анімація, тобто схожа програмка на ту, яку ми робили, там, де у нас літачок літав, або інша анімація, все це схоже, але тут ще додана робота з клавіатурою, тобто реакція на клавішу. Бачите, якщо я натискаю ту букву, яку потрібно, то програма там щось робить. Тобто це у нас тема, яка у нас також була, але там не було такої програмки, де ми робили перевірку на натиснуту клавішу. У нас повинна бути програмка, така клавіатурний тренажер, щось таке простеньке. От, я думаю, що я окреме відео також запишу обов'язково, тому що цю тему, ну, краще її там знати. Так, і ще один режим, коли також потрібно натискати кнопку, але це, от, так би мовити, що ми їдемо, так, тут не видно, ми їдемо на такому боліді і потрібно натискати потрібну букву. Так, на Ютубі ще раз я скажу, що я кину вам посилання на ці програмки і обов'язково подивитесь. Так, від вас я чекаю ваших звітів, що ви зробили, що ви подивилися ось цю тему графічні методи програмування, зробили тут практичний проєкт, який тут є. Ось цей проєкт маленький. Так, де він тут починається? Ось він тут починається, проєкт Paint Up, приклад обробки події Paint. Ну і ще цей проєкт, якщо вам може бути тут незручно, то я запишу ще окреме відео на цей проєкт. Так, і також по цьому проєкту, тобто тут є демо, демонстрація, що це за проєкт, він є на YouTube. На YouTube я вам також кидала посилання, що це за програмка, що це за проєкт. І Якщо ви ще не зробили, також мені, будь ласка, напишіть, і будемо з вами далі продовжувати робити. Так, у нас за планом, тобто це у нас, ну, повинні ви були вже пройти тему графічні методи програмування, підготовка до конкурсу. А зараз, хто ще не пройшов на цьому тижні, також продовжуємо цю тему, також трохи спробуйте помалювати, якщо не малювали, і продовжуємо працювати над програмою крок за кроком. Тут у нас ця програмка, вона розбита на декілька етапів, і я від вас чекаю, коли зробите цей етап. Так, тут на нашому сайті я ще додам сюди посилання, зроблю тут, щоб можна було зручніше, і додам ці теми до тієї форми звітів, яку ви заповнюєте в кінці кожного заняття, щоб ви там могли, тому що тут зараз немає тих посилань. Ми займалися тим конкурсом, і тут я все це додам. Тож, дивіться все це і заповнюйте звіти. Так, далі я записую окреме відео по цій програмці і по створенню цього лабіринту. На цьому це відео я закінчую. Дякую за увагу. Поки до побачення.